Божий дар, якщо говорити про Божий дар, в сьогоднішній день люди не мають Божого дару. І тому вони попадають в страшне місце пекло. А дар Божий – життя вічне через Ісуса Господа нашого. Знаєте, читаючи книгу Римлянам, ми можемо бачити такі речі. Ми можемо бачити осуд наших гріхів і розуміння те, що ми є грішники і що нам потрібен Ісус Христос, що без Нього ми не можемо бути спасені, що нас може тільки спасти Ісус Христос. Читаючи Римлянам 10 розділ, тобто 3 розділ, 10 вірш, ми читаємо, бо написано: немає нікого праведного, ні одного без гріха, ні одного чистого, ні одного ідеального немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми читаємо Римлянам 3 розділ, 23 вірш. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Божої слави. В Біблії сказано, що не маємо ми дара, тому якщо ми не маємо дара, нам придеться за свої гріхи платити. А за кожен гріх яка плата? Читаючи в Біблії Римлянам 6 розділ, 23 вірш, ми читаємо, бо плата за гріх – смерть. Вам подобається смерть взагалі? Комусь подобається смерть? Підніміть руку, кому подобається смерть. Мені не подобається. Кому не подобається смерть, підніміть, будь ласка, руку. Підніміть руку. Мені не подобається. Я не люблю, коли люди вмирають. Коли я приїжджаю на дружбу, на проводи, і там проповідую людям про Ісуса Христа, там нове більше, більше, більше кладбище стає. Кладбище стає більше, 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 більше. Ви візьміть старе кладбище, візьміть старе кладбище. Яке воно велике? Воно ж маленьке, правда? Зрівнюємо з дружбою. Воно найбільше кладбище, яке я, може, бачив. Є, ну, є, звісно, ще там кладбище велике, але це дуже велике кладбище, воно більше і більше стає. Кожен день вмирає людина. Як ви думаєте, кожну секунду скільки людей вмирає? Дві. Моргнули дві людини, бургнули дві людини, бургнули дві людини вмерло. Розумієте? Кожен день смерть близько. І кожен вмирає, він вмирає без дара. В нього немає дара, який Бог хотів дати би йому. Цей дар, це через Господа Ісуса Христа ми можемо отримати. Це подарунок, який хоче Бог дати. Це благодать, яку хоче Господь дати кожному із вас, дати просто так, даром, безкоштовно. І ви це можете отримати. А можете відкинути, сказати, мені це не потрібно. Мені не потрібен Божий дар, мені не потрібен Христос. У мене своя віра, своє бачення і своє життя. Но є одне, що ви зрозумієте. Для чого ж тоді Христос вмирав, якщо у вас своє бачення, своя віра, у вас своє життя? Для чого тоді ви живете? Для чого ж Христос народився? 25 грудня буде світ святкувати. Що святкувати буде? Різдво. Різдво. А для чого Христос тоді народився? Для чого він народився?
Він народився, щоб спасти і дати вам вічне життя. Він народився. Він не народився, щоб ви накрили стол і там щоб бухали, пили вино і ще щось робили. Бог проти горілки, проти спиртного будь-якого. Но люди кажуть, о, це свято. Алкоголіки кажуть, от ми набухаємося. Отаке життя. І люди живуть на цій землі. Вони живуть. Що далі? Що далі? Слухайте, що я кажу я зараз. Що далі? Далі життя. Прикриємо зараз. Зараз все закриємо. Слухайте, будь ласка, найдіть терпіння навіться. Слухайте, що каже проповідник. Ви для чого сюди зібралися? Обсуждати політику? Двері відкриті. Там куча політики. Чому немає поваги до мене? Взагалі немає. Хто не прийде, почне щось розказувати, робити. Зроби те, зроби те. Нема поваги взагалі. Що немає правильних проповідників, це проблема перша. І друге, знаєте, кого немає? Людей, які б готові були б слухати. Псалом 2, 23 ми читаємо. Господь пастир мій. Господь пастир мій. Я нічого не нуждатися не буду. Розумієте, пастиря обов'язок вас вчити, розказувати, що робити. І одна з проблем на сьогоднішній день проповідника будь-якого, чому ми ходимо на вулицю, чому ми роздаємо трактати, щоб люди чули про Ісуса Христа, щоб вони могли спасені бути. То люди тільки шукають щось своє. Замість того, щоб відкрити своє серце і слухати Слово Боже, вони в телефоні. Замість того, щоб жити для Бога, читати Біблію, ми вам подарили Біблію всім, а ви її не читаєте чогось. Я не бачу, я підняли руки тільки 10 чоловік максимум. А тут 80 людей. І ви всі маєте. Я розумію, 10 чоловік нових. Не мають Біблії. Но ви, якщо взяли Біблію, то читайте. Це ваша відповідальність перед Богом. Ви не любите Бога, не любите церкву, то для чого тоді берете ви її? Для чого ви її взяли, вона у вас лежить вдома?
Читати треба.
Через цю книгу ви будете мати спасіння. Ви дізнаєтеся більше через цю книгу про Бога. Я можу вам тисячу разів розповідати, який Бог хороший. Можу розказати, яка хороша це Біблія. Якщо ви самі не прочитаєте, ви не зрозумієте цього. В цій книгі скрита вся істина, що вас чекає після смерті. Ви знаєте, що вас чекає після смерті? Знаєте? Що вас чекає? Пекло? Значить, це ви вибрали таке. Пекло вибирає кожен, вибирає з вас. Ви розумієте? Шлях до Христа тільки один.
Вічне життя.
Це Христос.
Христос.
Ось ви.
Ви. І ваше життя. Оце ось. Це ваше життя. Це ваше життя. Це рай. А все думаєте, а що це? Це озеро огняне. Пекло. Ад. Це сюди люди попадають. Ну як потрапити вам, звичайній людині, в рай? Як? Ось тут прірва. Тут прірва. Тут прірва. Прірва. Чому чорне? Це гріх. Це рюкзак ваших гріхів, які ви несете. Каміння таке, яке вас тягне донизу. Можна перепригнути з камінням, таким великим камінням сюди перепригнути? Можна?
Ні.
А хорошо. Оцей камінчик, це один гріх ваш. Скажіть, ви грішили хоч раз в житті своєму?
Да.
Ви обманювали? Ось один камінчик. А скільки ви гріхів зробили в своєму житті? Скажіть, будь ласка, більше 10? Ось я 10 камінчиків сюди покладу, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ось скільки камінь. Можливо перепригнути сюди?
Ні. Ні.
А люди пробують. Вони знаєш, що починають робити? Вони починають будувати. Вони кажуть, я в церкву хожу. Ні, мостика немає ніякого. Вони будують церкву. Вони кажуть, я ходжу в церкву православну. Я ходжу в церкву. Я так попаду в рай. Ну це веде, бачите куди? В пекло. Це веде все одно в пекло веде. Це все одно веде вас в пекло. Я виконую 10 заповідей. Це все одно вас в пекло веде. 10 заповідей я виконую. Я жертвую церкву. Я допомагаю бідним. Я краду вагони, но даю батони. От що люди думають. І вони думають так потрапити в рай. І так багато людей, українців, живе на сьогоднішній день, думає, що він попаде в рай. Бо думають, що попадуть в рай.
І всякий, хто не був записаний в книгу життя, був кинутий в озеро огняне. Об'явлення 20 розділ, 15 вірш. Хто не був записаний в книгу життя, він не може попасти сюди ніяк. Но ми, живши на цій землі, починаємо придумати свої шляхи. Я буду індуїст. Так спасусь, в нірвану війду. Я буду Коран читати. Я так спасусь. І таких людей багато. Люди багато собі придумують різних, можна сюди з тисячу стрілок намалювати. Я не такий поганий. Я не крав. Я нічого поганого не робив. Но все одно він попадає в пекло. Бо вона надіється на оце все. І як я казав раніше, не маючи дара, людина не може потрапити куди? А дар Божий – життя вічне. Через кого? Через Ісуса, Господа нашого. Людині треба одне в цьому житті зробити. Їй треба це все свого життя викинути в смітник. Викинути все в смітник. І щоб потрапити людині сюди, що треба? От скажіть реально, що треба? Що треба? Мост треба. Треба, щоб був мост. Треба, щоб був якийсь мост. Щоб був мост, по якому людина могла попасти туди. І щоб весь гріх був забраний її, щоб вона не провалилася. Потрібен хто? Христос. І коли вона приймає Христа, як Спасителя особистого Ісуса Христа, вона зможе, Христос зможе ці всі гріхи її очистити. І вона може пройти по цьому мосту. Ну, якщо людина не хоче, яка не хоче, вона попадає сюди. Яка без Христа. Ви хто? Ви з Христом чи без Христа? Да, ну всі кажуть так. Я ж хрещусь. Чи ж це не спасає? В Біблії сказано, що потрібно що зробити? Що потрібно, що? Ні, вам для того, щоб попасти в рай, не треба читати Слово Боже. Бо, слухайте уважно, Римлянам 13 вірш, слухайте, що написано. Бо ж хто призове ім'я Господня, спасеться. Усякий, хто призове ім'я Господня, спасеться. Кожен, хто із вас призве ім'я Господня, спасеться.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус вмирав на хресті за вас, щоб ви могли мати вічне життя. І ви можете це мати. Ви можете це мати. Якщо приймете Ісуса Христа в своє серце. Та знімай далі.
Да?
Да, я кажу, людей мав на увазі. А можете це відкинути. І якщо ви не знаєте, де будете після смерті, це найбільша проблема ваша. Вас чекає вічний вогонь. Об'явлення сказано, откровення. Сказано. От що чекає вас. Ну це вибираєте ви особисто. Вас не заставляв це робити. І у вас є вибір вибрати Христа. І хай Бог благословить, щоб ви могли мати дар Божий. Давайте встанемо, помолимося.